Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Як завжди, нагадую вам про нашу донатну ініціативу. За кожен лайк під випуском ми платимо по 10 гривень. Отриману суму відправляємо на збори Сил оборони України. Тому вам задачка на сьогодні не тільки подивитись випуск, але залишити вподобайку, щоб допомогти зібрати крутий донат. І давайте до діла одразу. Сьогодні подивимось на дуже гарячі новинки цього року. Нові моделі культового альпініста Seiko. Мені здається, статус Альпініст такий, що його можна вважати одним з найбільш впізнаваних годинників Seiko. Тому, коли в таких моделях відбуваються якісь зміни чи апгрейди, це одразу привертає дуже багато уваги. Тож сьогодні подивимось нового альпініста і порівняємо його з попередньою версією SPB121, який Seiko знімає з виробництва. Звісно, залишки певний час будуть продаватись, але в якийсь момент він зникне, і у вас залишиться суто опція нових версій. Перш ніж подивитись нові версії, давайте згадаємо історію альпініста. Вона доволі розлога і починається не тоді, коли з'явився саме цей легендарний образ, а набагато раніше. Не в 2006-му, коли ми побачили SARB 017, тоді, звісно, суто для японського ринку, але в 1959 році. І призначення його було дійсно для альпіністів. Зважаючи на те, що ландшафт Японії доволі гірський, альпініст був дуже популярним видом дозвілля. Тож годинник був не аксесуаром, а частиною екіпірування. Ті перші Seiko взагалі не були схожі на те, що ми бачимо зараз. Декілька років тому в колекції PROSPEX було відтворення того альпініста 59-го року з мітками у формі гірських вершин. Наразі цей корпус вже знятий з виробництва, але там була прикольна лімітка з циферблатом з плиточки кварталу Гінза. Ті перші альпіністи мали назву Seiko Laurel Alpinist. Наступну версію представили в 1963 році як частину серії Champion 63-го року, вже з позначкою RAINPROOF. Дуже важливий апгрейд для японських альпіністів. Нове покоління альпініст з'явилось аж через 30 років і виглядало зовсім по-іншому. З'явилися арабські цифри, лінза циклоп над вікном дати, стрілки дофін замінили новими, які є варіацією на тему кафедральних стрілок чи стрілок Мерседес. Хоча насправді вони відрізняються. Цей альпініст отримав прізвисько Red через червоний шрифт, яким були написані деякі слова на циферблаті. Усього моделей було три: на браслеті з чорним циферблатом, на браслеті з циферблатом кремового кольору та на шкіряному ремінці із зеленим. Саме ця варіація дизайну альпініста у 2020 році стала частиною колекції PROSPEX і доступною не тільки японцям, але й нарешті всьому світу. Це був такий великий крок і апгрейд корпусу Альпініст. Звісно, згодом з'явились варіації GMT, але це був просто додатковий функціонал тодішньої моделі. Ну і от, в 2025 році з'являється ще один новий альпініст. Зовнішній вигляд тут кардинально не змінився, але певні зміни є. Тож давайте дивитись.
Наразі Seiko представили три кольори: зелений на ремінці і два браслетні з чорним та яскравим синім циферблатом. По чорним та зеленим все зрозуміло. А чому саме такий синій? Тут мені підсобив Юрчик. Він обізнаний в деяких старих моделях годинників і не тільки Seiko. І от виявляється, був такий собі кварцовий титановий альпініст SSAS з майже таким самим відтінком циферблата. Абревіатура розшифровується як Seven Summit Actions for Sustainable Society. Це фонд японсько-американського альпініста Кена Ногучі, що бореться з купами сміття, що зростають у віддалених природних заповідниках. Фонд вивіз тонни сміття з Евересту, і Ногучі особисто пожертвував великі суми сім'ям шерпів, які загинули в лавинах. Та модель була присвячена саме тому фонду, тож такі справи. Давайте почнемо з візуала і порівняємо циферблати зелених альпіністів. Що бачимо? Ну, нарешті на циферблат додали напис «Альпініст», написаний вінтажним шрифтом одразу під логотипом Seiko. Всі, звісно, і так знали, що це альпініст, але тепер це прямо написано. До речі, навіть один з найвідоміших альпіністів SARB 017 брендинга «Альпініст» на циферблаті не мав. Він був лише на задній кришці. Також тепер після слова «Automatic» додали напис 3 Days, щоб підкреслити збільшений запас ходу нового альпіністу. Тепер він має новий механічний калібр. Не 6R35 із запасом ходу 70 годин, а 6R55. 6R55 відносно новий механізм, десь 2 роки тому його представили в лінійці King Seiko. І фактично він є еволюцією 6R35. Тут трошки більший запас ходу 72 години, тобто 3 повноцінні дні роботи, та він має дещо цікавіше оздоблення, яке можна побачити на роторі золотистого кольору з токійською смужкою. В іншому, в принципі, ці два механізми не дуже відрізняються. Далі, з першого погляду, здається, що решта дизайну циферблату не змінилась. Циферблат в стилістиці сонячне проміння, накладені годинні мітки між трикутниками та арабськими цифрами, така сама форма годинникової стрілки та велика кількість люму Lumibrite, вікно дати з циклопом та логотип X над 6 години. Але якщо порівняти новий та старий зелений альпініст, можна також побачити, що дрібненька шкала компасу та хвилин в новому альпіністі виконана в золотистому кольорі. А ще тло дати нового альпініста виконано в чорному, в старому воно біле. Також або лінзу циклоп трохи переробили, або цифру дати зменшили. Точно не впевнена, але виглядає акуратніше. І, до речі, прикольний нюанс. Навколо дати з'явилась золотиста рамка. В попередньому альпіністі такого не було. Подивитись ще довше і побачите, що зелений колір циферблата тут не ідентичний. В новому альпіністі він трошечки темніший. І ремінець з телячої шкіри теж має темніший відтінок. І по відчуттях дещо щільніший, ніж в старого альпініста. Застібка розкладна і така сама, як і в попередньому альпіністі. Ширина ремінця 20 мм.
Сталевий корпус, як і раніше, має розміри 39,5 мм та 46,4 мм від вушка до вушка, але товщину зменшили на 0,5 мм до 12,7 мм. Тим не менш, ви все ще отримаєте заводну головку, що закручується, водозахист 200 метрів, сапфірове скло, прозору задню кришку та другу заводну головку на четвертій годині для керування внутрішнім безелем компаса. Також новий корпус має надтверде покриття DiaShield, яке підвищує стійкість до появи дрібних подряпин. Проте, якщо чесно, вам все одно не уникнути їх. Рано чи пізно вони з'являться. Перегортаємо годинник і бачимо гірські вершини з написом «Альпініст у підніжжя» та логотип Seiko. В попередніх версіях Альпініста цього не було. Зате таке було в SARB 017. Ну і тепер тут золотистий ротор. Ну а тепер до підсумків. Якщо брати зелений альпініст оцими золотистими акцентами, він точно став більш dressy, ніж попередня версія. В браслетних воно не кидається в очі через те, що тут нема золотистих акцентів на циферблаті. І цього, як каже наш приятель, валютного поєднання зеленого та золотого. Але при цьому всі інші апгрейди, звісно ж, відбулись для версії на браслеті. Просто зелений альпініст – це вже такий канон, що ми не могли не порівняти його з попередньою версією SPB121. Пощастило, що на момент випуску він був в наявності, бо зазвичай його розбирають. Новий альпініст став дорожчий. Новий механізм, менша товщина, додаткове покриття DiaShield, акуратніший циклоп, золотистий ротор, додатковий альпіністський брендинг – все це у підсумку назбиралось на різницю десь в 150 євро. Тим не менш, вже декілька альпіністів з апгрейдом продані, тому я особисто не маю сумнівів в їхньому успіху. А що ви скажете? Сподобались нові моделі альпіністів? Пишіть в коментарях і до зустрічі незабаром. Па-па!